Вони поїхали до Воронежу, так? До Воронежу треба їхати через Київ, так? Ну і вони там трохи заміняли і хліба, і там якісь крупів, що. І коли вони поверталися назад, а в Києві вже тоді була стара стація і нова. Отже, до нової стації ти не мав зайти без білета, а білети тільки рано продавалися. Вони мусили коло тої старої, і це не тільки мама і тато, там сотні людей було. І коли вже приходило перед 9 годиною, що то вони могли йти, білети, так поліція надійшла, поставила у ряди людей, все відібрали, тільки по одній хлібині могли брати з собою. Все відібрали. І то не мог нічого слова сказати, бо забивали. І я тільки знаю, як мама з татом повернулися, як вони плакали. А під той час, заки вони приїхали, мої дві сестри померли. Я знаю, що вони померли, але де вони померли, чи вони в хаті померли, чи вони десь на дорозі, я не знаю. Не знаю де. А я тільки знаю, що вони померли, так. Я знаю, як тато помер, що як його ховали, але не знаю, бо тато вже навесні помер, він дістав запалення, то він помер. Померли вони, моєї мами сестра, її чоловік і троє середущих дітей померло. Сусіди наші. Вся сім'я вимерла. Тільки сови вверх, бо, знаєте, наші старенькі хати великі, тільки сови літали, той верх кричали. Другі сусіди, вони мали троє дітей, то одна тільки дівчина лишилася, померли з голоду.